Привіт, друзі! Сьогодні неділя і сьогодні барахолка. Я засняв для вас дві барахолки. Одна, як завжди, Торпедо, друга барахолка — це район Сихів. На Сихові барахолка працює з 14 години. Здається, в суботу та в неділю вона працює. Купив на ній трішки срібла, трішки прогулявся, щоб подивитися, що там продається. Вона поменше, ніж на Торпедо барахолка, але там є на що подивитися. Так що заварюйте чай або каву, беріть смаколики та приємного перегляду.
Ой, я ще шестерні рухається.
Скільки бритва коштує?
350.
А бурштин?
450.
А скільки такі коштують? Скільки? А якщо дві візьму? Скільки? Скільки?
250.
50 Виходить 300.
А, добре.
Ладно, говорю, та як ні, то я на привокзальну заходити ніхто не буде. Якщо це фігурка.
Скільки ця?
100.
100 гривень. Також візьму. А скільки тарілка? 50? А, 500. А така скільки? 50?
Добрий день, скільки воно коштує?
450.
Він має на виріз якраз.
Як справи?
Все добре. У вас як справа?
А так потихеньку. То підставка під телефон.
Ага.
Ну він не мій, він хоче 150, то забагато, я думаю.
Ну, на барахолці так, тому забагато.
То Італія.
Шкода, що не комплектно.
Ну.
Оце запаси чиїсь. Будь-який розмір.
Я недавно на вулиці підараса поставив, я до хати блютуз зловити.
Ні, то тут на місці провіряєте, я ж.
Та там по радіо не хочу ловити, і блютуз не ловить. На місці провірявся, коли зайдеш, до хати приніс майно.
Скільки такого? Я її слухав, за це я відповідаю.
Дешево.
А він вже більше 2 років.
Була і так загубила, тепер знов треба.
То все прикручено там тій стороні.
Раритетні виключателі, сри. У мене, кстати, колись такий був. По чому вони зараз?
Не знаю, а по чому?
100. Чи за 2 100, чи за одного 100, я не знаю.
Пленка, упаковочка, все.
Я ж кажу, для своєї потреби.
В яку ціну набір?
400. 10 штук.
350 буде?
Давай.
А такі в яку ціну?
Я вже забув, то ж жінка торгує.
Ага.
Я щось мені вилетіло з голови. Оці по 50, бо це чехословацькі штучки.
Все рівно рано чи пізно появиться.
Тут на одній таки осталася така бумажка, а основні повідлітали.
Та ось я бачу.
Там пише Богемія, Чехословакія.
Ну так, богемія. А для чого це взагалі?
Це невідомо.
Це я знаю, для парфумів іде.
Ага.
А яка ціна за чеканку?
Що?
За картину яка ціна?
А, 220.
<laughs> То мені знайома, між прочим, на швидко гроші розказала. <laughs> Говорить, ти продавав, говорить, доміно, говорю, та продавав, я собі Гарка нагадав. <laughs> Вона мені забула скинути, правда. Я собі хотів подивити. Говорить, голос знайомий почула, бляха, ну, говорить.
Не, ну так.
Блядь, сука, підкручувалися, а?
Я вже продав доміно. Продав доміно вже то.
За скільки?
За 150.
Серйозно? Та мені просто... Малий говорив, що там вони в Одесі грали. А чого вони підкручувалися, ті болтики, я не розумію. Хто мені скаже?
Давайте то все разом по сумі буде.
Ну, ще незвичайна форма.
Здесь може там. Не будеш там з ким носитися.
Та так, воно.
Ти на машині можеш брати.
Та все одно таскати його не сильно хочеться.
Що не поб'єш, то продаш.
Та й ні, не хочеться. Мало заробиш на ньому, а таскатися таке собі. Одна ціна на всі фотоапарати.
Я їх навіть не беру, бо їх підібрати майже неможливо. Неможливо підібрати. Я маю вдома міксерів, певно, штук 10 і тих вінчиків маю купу, і ні одного, ні один не відкритий, вони всі різні.
А скільки Сонька?
Той?
Ну так.
Тисячку, я думаю. Там один зовсім такий рідний, а один такий вон.
Угу. А, так, бачу.
Треба мені того розібрати. Раритет.
Мали повні ящики вовків всяких. Його ще може мати. Але його ще немає. Як не знайдете, то підійдете.
У підписника на ринку щойно забрав ось такий, можна сказати, єгипетський Оскар. Прикольна дівчина, за 200 гривень купив. І людина віддала мені цих ведмедів. Там ще 4 горнятка є з коробочкою. Щоб продати і на ЗСУ. Думаю, продавати за 350 гривень. Але ще точно не прицінювався. Це сучасна робота. Потім детально покажу, як виглядають. Скільки така коштує?
150. 40-го року.
Шкода, що гіпс.
Прошу?
Шкода, що гіпс.
Ну, так гіпс є. А як? Дивіться, яка виробка є.
Так. В яку ціну вази?
Ця 400, та 350.
Угу.
Я вас знаю.
Так?
Бачила по телебаченню.
<laughs> Так.
Ну то пуста коробка.
А скільки така ваза? Скільки така ваза? Сиву міну. Але гарна композиція. Шевченко. Тарілочка. Забрав за 1150 гривень.
Червона ваза 300 гривень коштує. Кавоварка 2500 німецька, ось коробка з нею. Це те, що знаю по цінам тут. Угу, я бачу. Історія цього скла. Як господар сказав, що це одній людині в 90-ті роки видали зарплату на заводі по виготовленню скла. Зарплату видали за 7 років. Це просто маленька частина. А так видали по об'єму, що людина забила весь гараж. Продають за дешево. 50 гривень комплект із 6 штук. Такі по 50 гривень великі. Маленькі по 30 гривень. В принципі, недорого.
Бачили такий сосуд для азоту?
Ну, ви розумієте, ну я ж не буду в чотирьох стінах сидіти, розумієте?
Так.
Там до цього, в мене є що.
Хоч дві пари є, блядь, і
Ти знаєте, чи тут можна стати?
Вон нічого.
Ось таку штуку дали продати. Це кераміка сучасна. Є 4 горнятка. Ціна на продаж 350 гривень. Ці гроші підуть на донат ЗСУ або волонтерам. Ось таку статуетку придбав за 200 гривень. Далі в нас ось такі статуетки. Воно більше схоже як на пластмасу. Купив дві штуки за 250 гривень. Купив ось таку, я навіть не знаю, це не попільничка, це сільничка, мабуть.
За 100 гривень. Ще навіть не знаю, скільки вона коштує. І купив ось таких горних баранів за 1150 гривень. Буду їх виставляти на Віоліті. На Віоліті бачив, прохід був у 22-му році 2000 гривень. Але це силумін або алюміній легкі. Є такі ще важкі, з чавуна, вони коштують там 5-6 тисяч гривень, якщо вірити проходам на Віоліті. Зараз друга година, поїду на барахолку в районі Сихова. Там є невеличкий ринок. Я зараз покажу на карті, де воно знаходиться. Кому цікаво, можете туди піти. Працює з другої години, але може бути раніше. Там деякі жінки виходять раніше, але вони на алею не виходять, так як муніципальна поліція не дозволяє їм. Вони ховаються в кущах біля стадіону. Барахолочка почалася, зараз прогуляємося, подивимось, можливо, щось купимо. Угу. За 20 буде? Яка ціна?
400 гривень, пан.
300?
400 гривень.
400, ясно.
Ну, на другий тиждень буде 450. Вже було кілограм желіза 250, стало 300.
Ясно.
Вон на руки. Я такими тут вже 40 років.
Позолота чи не позолота? Треба шукати.
Ayaqda gör adam var.
Яка ціна?
150 гривень. Це є пакетниця, це є дуже класна річ, раритетна.
Та я знаю.
Це недорого, повірте мені. Тобто розуміється, він не розуміє, що це недорого. У нас не всі розуміють, як то кажуть.
Дякую, подумаю.
Подумайте.
А, та й бо то були, розумієте, я ще боюсь, що не буде, що ви в які дні тут є, як лежать гроші? Субота, неділя, так?
Яка ціна?
350.
150.
Трішки срібло купив, 925 проба. І каблучка 925 проба з головою робочого. Вперше таку пробу зустрів. Скільки коштує?
250.
Обличчя дуже гарне. Обличчя дуже гарне.
Це полонський волокна.
Ну так, я бачив клеймо.
Нуля. Ні, він працює на 12 вольт, але мається на увазі, от світло світить яскраво, воно до нуля скручується і щолкається, то воно гаситься. А потім ви собі, якщо треба, відщолкується, і ви регулюєте яскравість світла.
А, то ж цифра.
75 гривень, але то є 12 вольтове.
Всій Європі. Вона, ну, у них там по їхній країні. Вона там була по 4 євро, вона 4,50, зараз 8-10. Є різниця? Але як вони получають 700 гривень.
Яка ціна?
5 грам проба. 650 синього, там подивимося.
650 оцінюєте, так?
Срібло. Ну що це? То оригінал срібло? То не біжутерія.
Ясно.
Юнітом. За 100 не буде.
Ну, то зрозуміло.
За 100 то буде.
<laughs> 650 кажете, так?
5 грам.
Добре, подумаю.
Думайте.
Тюльпани. У нас є відеокамера. Камера, якщо включити, то буде відео.
Так тіло я
Щось українське.
Потім положу очередной
Я думаю, що мусить душа лежати.
Я просто не можу.
Ні, нічого страшного. Ну, добре.
Чого там десь тінючку не стали так на сонці?
А вот все занято.
Ну ясно.
Знову обсудила. Тепер я сказала: Леся, вітер, вішать по нашій ноги.
Ні-ні-ні, ви так.
Обірвалось мене на сонце.
Кіт, не бери, будь ласка.
То серебро і золота накладка.
Угу. Яка ціна?
350.
Яка ціна статуетки?
А, вибачайте, з якою цілі питаєте?
Для себе може купити.
Ти мені не позвонив з утра, знаєш? А я говорю, про Галицьку перегру. Крім того, я ще що? Я ще.
А в яку ціну парфуми?
350, прошу. Будете брати щось там ще спрошу.
Добре, я зараз пошукаю їх.